Доброї ночі, то нічний влог. Вже не хотів вертатися до депутатської зарплати, але тут Тетерук взяв і вирвав мене з творчого контенту. Андрій Тетерук заявив, що не вистачає йому грошей на закордонні поїздки. Пане Андрій, я може вам нагадаю, може ви просто не в курсі, я вас зараз трошки роздуплю, що за ваші закордонні поїздки в робочих справах платять українці. Причому схему ви знаєте, схема напрацьована роками. Ми платимо податки вам, і ви за наші гроші, типа, рішаєте наші проблеми. І за кордоном в тому числі. Ну, такий формат. Далі ви кажете, що депутат не двірник. Все логічно, це є дві, дві різних, різних посади. Але фішка в тому, дивіться, депутат, двірник у нас получає дві тисячі сімсот, і ми ще йому доплачуємо, він має три з половиною тисячі гривень. Я кожного ранку виходжу з хати, і я бачу, що поприбирано, є результат. Ви получаєте двадцятку. Де, блядь, результат? Ну, ми якби трошки, просто розміри дубці збільшуються, а якості нема. На рахунок того, що ви маєте купляти костюми. Так не мусово купляти собі бріоні, правда? Дивіться, запишіть, безплатна порада. У Вінниці на Чехова, охрененно можна прибарахлитися. В Хмельницькому розкішний модельний ряд. В Чернівцях є такі будки, що ви хер від оригінала відрізнете. У Львові на Краківському базарі ви вдінете так, що просто вас в Європі приймуть за свого. І в Києві, звісно, метро Либідська, де за двадцятку гривень, за двадцять тисяч гривень ви купляєте десять костюмів і ходите на роботу в таких костюмах, як ходить е, лікар, е, вчитель, ну ті всі, які получають по дві тисячі сімсот, по три тисячі гривень, знаєте, ну ті люди, ну і ще відсотків вісімдесят населення. Тому, пане Андрій, започатковуй від сьогоднішнього дня акцію е, «Збери депутату на костюм». Першого візьму гроші вам на костюм, звісно ж, в нашого двірника. Всього вам найкращого, вдівайтесь якісно.